Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Дуже багато страв грецької кухні готуються з використанням тіста філо. І сьогодні ми пропонуємо вам рецепт грецького апельсинового пирога портокалопіти, де тісто філо використовується не зовсім звичним способом і додається замість борошна. Беремо упаковку тіста філо, зазвичай це чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Нарізаємо його смужками або кожний лист складаємо гармошкою. Цей рецепт хороший тим, що тут стануть у нагоді навіть не ідеальні листки тіста. Викладаємо на деко чи в форму та висушуємо одну годину в духовці при температурі сто градусів. Тепер потрібно приготувати сироп, щоб він встиг охолонути. Спочатку знімаємо цедру з двох апельсинів та видавлюємо з них сік. До трьохсот мілілітрів води додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру, сік апельсинів, корицю та трохи більше половини цедри. Інша частина цедри піде на тісто. Варимо на середньому вогні п'ять-сім хвилин, поки не розтане цукор і сироп злегка не загусне. Повністю охолоджуємо. Тепер готуємо тісто. чотири яйця та двісті грамів цукру збиваємо до піни та зміни кольору. Додаємо чайну ложку ванільного цукру, цедру, що залишилася, двісті п'ятдесят грамів йогурту без цукру, чайну ложку розпушувача та двісті мілілітрів олії. За рецептом олії використовується іще більше, але на наш смак двісті мілілітрів це і так забагато, тому можна взяти трохи менше. Висушене тісто перетираємо в крихту і додаємо його до рідких інгредієнтів. Ретельно все перемішуємо.
Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Форму для запікання злегка змазуємо та присипаємо борошном. Виливаємо тісто, розрівнюємо та зверху прикрашаємо шматочками апельсину. Випікаємо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Назва пирога Portokalopita дослівно перекладається як апельсиновий пиріг і походить з острова Крит, де ростуть великі сади з апельсиновими деревами. Греки дуже поважають ці цитрусові. Згідно міфам, богиня Гера виростила в саду апельсини, і ті, хто їх скуштував, отримали безсмертя. Це і стало однією з причин популярності апельсинів в грецькій кухні. Після випікання гарячий пиріг потроху заливаємо холодним сиропом і залишаємо мінімум на сорок хвилин. В ідеалі цей пиріг подається через декілька годин після приготування. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.